Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube-каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і популяризувати україномовний контент. Давайте подивимось тепер події на Росії в контексті війни протягом наступного тижня, а саме з 14 по 20 жовтня 2024 року. Дивимось на оракулі Патріка Валенси. Так, і на Таро. Так, покажіть нам, будь ласка, яким буде тиждень для Росії з 14 по 20 жовтня 2024 року в контексті війни. Покажіть, будь ласка, яким буде тиждень? Ой, сльозливим буде тиждень. Сльозливим будуть вони ридати. Будуть щось вони просити, щось в них не вистачає. Не вистачає. Ну і дивіться, сльози. Там буде піднята в них тема, я думаю, тих, хто повертається з, ну, як вони говорять, СВО і не мають грошей, тобто обіцяні гроші, які вони там, ну, вербували з цих орків, вони не будуть їм давати, будуть багато сльоз із-за того, що ці повернулися і вони кинуті на прозволяще. Багато жебраків в них з'являється. Ну і воно вже поширюється, проростає і поширюється. Ну, в такому плані. Проростає і поширюється в них така от, знаєте, от таке відчуття, ніби спочатку це може в одному місці або в одній місцині якби піднятися ця тема попрошайничества орків-калік, які повернулися з СВО. І воно потім розповсюдиться якось на три частини ще буде. Там буде тема піднята, там буде тема. Тобто, але це такі сльози, будуть плакати, щось таке буде поширюватися. Поширюватися буде. Хтось буде виступати, хтось буде спостерігати. Далі.
Знову ж таки, в них зростають запроси. Запроси стосовно того, що їм потрібно. І за того, що в них зростає дефіцит якихось деталів, наприклад, якихось ресурсів, в них зростає дефіцит, вони щось просять, просять, дайте нам, дайте нам, навіть за цій карті попрошайка, дайте нам, але те, що їм дають, їх не задовільняє. Їх не задовільняє. Не задовільняє так, як було в минулому. І тому вони можуть крутити носом. Тобто ми вас просимо, але ви нам даєте не те. Не те ви нам даєте. Дайте нам саме те, що ми хочемо. І вони будуть носитися з тою ідеєю, як баба з писаною торбою. От постійно отак. Діставати всіх. Діставати всіх. Ну, бачите, павук. Ну і будуть намагатися тих своїх, ну так би мовити, партнерів поставити в стан залежності, якби як той павук, охопити їх своїми, як не дасиш, я тобі, ну там, якось погіршу твоє існування. Погіршу твоє існування. Але дуже вони хочуть відновити свою спроможність, як це було декілька років назад. Тому можна сказати, що те, що, знаєте, їм вже отут сидить, я можу так сказати, вони вже ситі по горло тим, що в них постійно чогось не вистачає, їм не подобається ця ситуація. І вони з ностальгією згадують ті часи, коли в них буде вдосталь всього, і вони ні від кого не залежали. Ну от таке от в них. І вони відчувають вже сором із-за того, що вони постійно щось клянчуть, клянчуть, клянчуть. Того, що те, що з них залишилося, та зброя, яка в них залишилася, вона вже в незадовільному стані. Я знову говорю про якісь лабораторні дослідження, якісь те, що вони там, ну, скажімо так, в лабораторіях, у цих колбах зразки якихось вірусів, які може вирватися наружу І розповсюдитися, інфікувати людей. Але це все за хитростями. Це рукотворне, це хтось може вкрасти якийсь зразок якогось вірусу, як біологічна зброя, і розповсюдити її. І розповсюдити. Але, знову ж таки, тут може йтися мова ще про те, що вони можуть це звалити на когось. Тобто йдеться мова, ну це моя версія, щось може бути вкрадено, штучно розповсюджено, якась біологічна зброя. Ще можна так сказати, в них може бути витік, бо те, що було запаковано, воно в них прорвалося, тобто якась чи радіація. І знову це зроблено рукотворно, спеціально. Ну, давайте ще покажіть нам, що там у вас ще. Якась свідки якогось насилля, свідки якогось насилля там і статуя. Ситуація із насиллям, яка може прорватися в медіа, вона може бути іскажена, вона може бути викривлена. Тобто над кимось будуть знущатися або знущаються, воно випливе, воно випливе. Ця людина, жертва, вона буде якби зразком для того, щоби поштовхнути діяти. Але цю ситуацію будуть викривляти і скажати. Якась ситуація з насиллям, вбивством, ситуація з вбивством. При тому людина може бути безпомічна. Ну, от як, типа, полонені, вони ж безпомічні. Знову можуть когось вони вбити або познущатися і викривити цю ситуацію. Це показати як зразок. От дивіться, це буде з кожним. І потім цю ситуацію вони будуть, ну, забрехувати. Біла ворона, якась біла ворона, можливо, це їхні якісь. Біла ворона, до якої дотягнеться рука.
Можливо, вони познущаються над полоненими, над військовополоненими, або хтось з їхнього стада, але біла ворона, не такі, як вони. І вони от як зразок, показова така смерть, або показове катування, як раніше було. Оце буде з кожним, хто так зробить. І ще й виставлять це на показ, як статую. Дивіться, дивіться. Для устрашення. Ну от якось так я бачу. Бачите, навіть на дні колоди помста, помста. Ну от якось так. Добре, давайте тепер подивимось на Таро. На Таро, яким тиждень цей буде для Рососії? Тиждень з 14 по 20 жовтня 2024 року. Яким тиждень наступний буде для Рососії? Для Росії. Якщо комусь не подобається Рососія, бо мені писали, не кажіть Рососія, кажіть Росія. Та це... Ладно, не буду я про це витрачати час. Який тиждень буде для Росії? Цей в контексті війни. Так, яким? Зараз в мене тут лінія вимальовується. Так, буде якась пропозиція в них. Пропозиція. Хтось їм щось привезе. Привезе. Вот. Трошки їм буде. Але воно буде, воно розблокує втрату. Дивіться, те, що їм привезуть, воно розблокує втрату. Тобто, ну, скажу, ситуація складеться так, що вони одразу його втратять. Хтось, знаєте, прибіжав, кинув гранату, убіжав. Поняли? Те, що вони отримають, вони одразу втратять. Далі дивимося. Бачите, навіть тут в кінці оцей лицар, він щось зробив і втік. А там палає, горить, палає. Техніка ворожа. Далі покажіть, будь ласка, що буде на Рососії в контексті війни. Мені подобається. О!
Або це король, або це багато військових, або це військовий арсенал. Ну, я про військовий арсенал. Для нього якась безвихідна ситуація. І я думаю, що когось, зараз я ще відкрию цей перевернутий суд, не вочевидь, когось не вочевидь, не вочевидь. Одні люди, якісь одні люди. Знову ж таки, якась показова смерть. Показова смерть якоїсь людини. От хтось, не вочевидь, ще один король, ще один король бажає повною мірою розполовинив і пішов. Я вам так хочу сказати, хтось там захоче втікти. Хтось якийсь на Рососії захоче втікти. Але закон рососійський, не вочевидь, цього короля при спробі втечі може спіймати. Може спіймати. Знову щось таке показове. Вони щось зроблять і потім щось виставлять. Щось виставлять, щоб всі бачили, щоб все розповсюджувалось, що сталося з цим королем. Король, його небажання. Небажання бути жертвою. Небажання бути жертвою якогось короля. І щоб його показали, що він жертва. Знову ж таки, мені карти, як в оракулі, показують, що, ну, як на мене, перевернутий суд, він гірший, ніж прямий, бо по прямому суду хоча б іде якась трансформація. З одного стану іде в інший. А це він, знаєте, було б так, що він помер, Якби воно було пряме, оцей король би просто помер, да, от, за наказом цього короля. Але воно перевернуто, тому він ще не помер. І він мучиться, він якби перебуває між небом та землею. І оце от його, він поступово вмирає, його ресурси поступово, тобто життєві ресурси його поступово уходять. Поступово уходять. І знову ж таки, я відкриваю цю перевернутий суд, там ідеться небажання бути усіх на виду, небажання бути жертвою і небажання бути опозореним. Як це буде? Я забула слово, вибачте. Тобто тут буде якийсь публічний позор якоїсь людини. Як позорний стовп. Ну, людина ув'язнена. Що це за людина? Контроль, який контролював щось, який щось контролював. Який щось контролював. Також, що ще можу сказати? Є ще хороша новина для нас в тому, що може бути підбитий якийсь корабль. Може бути підбитий якийсь корабль. Окрім цієї людини, ще якийсь кораблик підіб'ють. Цей корабль або він патрулював, або він щось контролював. Да, там буде попадання в ціль. Підіб'ють якийсь корабль. І йому буде важко плавати. Важко плисти буде. Пливти. То, що його обнулять. Обнулять, вибух буде. Ну, ось так. Тому от така от в мене версія. Людина буде повільно вмирати, або корабль буде повільно тонути.
Людину можуть зганьбити сильно, у позорного стовпа, може, ну, умовно. Або корабль. Ну і ще покажіть нам, що може бути на Рососії. Що може бути на Рососії наступного тижня в контексті війни. Не дійшли до кінцевої цілі, не донесли із-за того, що вони втратили що? Якусь колону можуть розбити. Можуть розбити колону. Також можуть розбити тих, хто до них приїхав. Дивіться, я вам показую. От бачите, оце от вони дійшли, оце от купа людей, да, або купа зброї, а це не дійшли, десь випали, втратились. Знову ж таки, внаслідок того їхня цінність падає, тобто не втримали, не зберігли цінність. Знаєте, от так дешево, дешево втратили, навіть не встигши застосувати. От. А ці люди до них мали привести якісь установки. Ну, це от рухається те, що керується, якась система, якісь системи. Тобто, знову ж таки, якісь люди до них, або не дійдуть туди, куди потрібно доїхати. Люди, які до них приїхали з-за кордону. Можливо, це ці самі корейці, північні КНДР. Щось з ними там буде. Щось буде з ними. Десь будуть зупинені вони. Якась колона корейська не доїде, або колона зі зброєю, яку дали з-за кордону, не доїде кудись. Що мені так на військові події от сьогодні тягне? От прямо перевернута смерть. Тобто стагнація активності, стагнація тих амбіцій. Вони не можуть застосувати, воно до них приїхало, але не доїхало за призначенням, і тому воно так, ну, так тупо втрачено, знаєте, можна ще так сказати. Імператор прямо, ну, взагалі, ну, не може керувати. Чинить опір, будуть вони намагатися чинити опір тому повороту подій, на які вони, в принципі, повпливати не можуть. Але вони будуть намагатися щось виправити. Так. Можливо, навіть якась природні стихії можуть також в них відбуватися. Неконтрольовані. Так, ну і що потішить українців? Що станеться на Лаптєстані, що потішить українців?
А нас потішить їхня біль, скажімо так. А їхня біль пов'язана з тим, що вони не можуть досягти якоїсь кінцевої мети в досягненні якоїсь ділянки землі, якогось ресурсу. Вони ніяк не можуть закінчити якусь історію з отриманням якогось цінного ресурсу. Внаслідок цього в них будуть іти одні втрати. Одні, от я вам показую, от, оцей цінний ресурс, да, він є. Вони не можуть досягти. Можливо, хтось їх продасть. Зрада, зрадонька і в них. І сердечний біль. Сердечний біль. Літак буде збитий, а може навіть не один. Літачок буде збитий. Впаде. Впаде. Можливо, ну, це їхній дім, якщо я на них, це їхні, на їхній території. На їхній території впаде. На їхній території. І якийсь там буде сум пов'язаний з цим, якийсь сум. Але будуть їм показувати, що, ну, я думаю, що можуть бути якісь покалічені люди, або хтось постраждає. Ну, якщо екіпаж там буде, він там, його не буде вже, але будівлі, на які він може впасти, ну, тобто можуть бути якісь жертви там серед населення просто. Ой. Ну, ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Я сподіваюся, я розповідаю доступно, я сподіваюся, ви мене чуєте добре. Пишіть свої коментарі, пишіть свої побажання або просто пишіть. Я дуже рада, що ви в мене є. Дякую вам за все. Переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Все є Україна, все буде Україна. Тримаємо стрій. До побачення.